Хто з нас в дитинстві не пускав паперові кораблики у весняні струмочки? Хто в юності не мріяв про навколосвітню подорож на білосніжній яхті? Отже, в душі всі ми трохи корабели. І сьогодні мандруємо чудовим краєм маленьких корабликів, пустотливих вітрильників та серйозних кораблів. Ласкаво просимо на Миколаївщину. Миколаївська область вітає нас злиттям двох рік – Інгулу та Південного Бугу, безмежним степом та безкрайнім Чорним морем. Природа Миколаївщини також багата на дивинки та місця, які заворожують своєю красою навіть найвибагливіших естетів. Незважаючи на рівнинний характер, є на Миколаївщині комплекс валунів та скель. Актівський каньйон, поряд Арбузинський та Петропавлівський – місце, яке дуже полюбляють альпіністи. Селище Мигія – центр екстремального туризму рафтингу. Поряд із Мигією знаходиться Радонове озеро. Воно має рукотворне походження. Це залитий водою гранітний кар'єр. Через високий вміст радону вода в озері ніжно-блакитного відтінку. Є тут і мальовничий Трикратський ліс, який посадив граф Скаржинський ще на початку 19 століття. Недалеко від села Покровка милує око найбільше в Європі дике поле орхідей – 90 гектарів краси і аромату. Кінбурн – піщана коса майже 10 кілометрів, відоме не тільки як місце відпочинку, а й місце з багатою історією. Одна з легенд стверджує, що саме тут жили діви-воїни-амазонки, інша закликає пошукати багаті скарби скіфів. Давні русичі знали це місце як торговий шлях із варяг у греки. В козацькі часи це козацький порт. Коблево – найпопулярніша зона відпочинку та край виноградників і смачного миколаївського вина. Біля села Бузька унікальна острів скеля Кременчук, національний природний парк Бузький Гард, створений в басейні річки Південний Буг. Родзинкою Миколаївщини, її природи та історії є археологічний заповідник Ольвія. Це найпівнічніше місто-держава стародавніх греків. У перекладі «щаслива», «багата» мала свою монету у вигляді дельфіна та була одна з найбільших міст-держав у першій чверті VI століття до нашої ери. Розкопки та дослідницькі роботи ведуться і до сьогодні. Одне з найстаріших сіл області – Богданівка, засноване козаками у далекому XVI столітті. Воно стало форпостом козаків в обороні від татар. Тут була найважливіша на Південному Бузі паромна переправа. В кінці 19 століття на річці було збудовано три млини. Зараз на місці одного з них – ГЕС. Село Пелагеївка відоме своїм православним жіночим монастирем. Свято-Михайлівський храм має висоту 50 метрів та увінчений 12 позолоченими куполами, кожен з яких прикрашений дзвоном. У хрести цього рукотворного дива вмонтовані дзеркала, для того, щоб храм було видно здалека.
Очаків – місто, яке має надзвичайну історію та природу. Неподалік острів Березань, він же Борисфен, Буян та лейтенанта Шмідта. Там можна знайти залишки військових укріплень, місце страти героя громадянської війни лейтенанта Шмідта та найдавніше грецьке поселення Північного Причорномор'я. Колись на місці Очакова великий литовський князь Вітовт заснував фортецю для оборони від татар. Саме місто засноване в кінці XVIII століття ханом як Кара-Кермен – Чорна фортеця. Згодом її зайняли турки, зробили міцнішою і назвали Ачікале, а слов'яни почали називати Очаков або Очаков. Українські козаки разом з польськими військовими постійно захоплювали цю фортецю, та врешті-решт вона стала дуже могутнім турецько-татарським військовим центром, однією з головних баз флоту. Найцікавіше в місті Миколаївська церква, яка спершу була мечеттю. Зараз її продовжують відновлювати. Військово-історичний музей Суворова та художній музей Судковського. Наймолодша АЕС в Україні Южнобузька, теж розташована в Миколаївській області. А ми прямуємо до Миколаєва.
Там, де Буг з Інгулом здавна поріднились, де лиману хвилі, степу вільний край. Місто Миколаїв народилось, кораблем пливе у синю даль. Добра слава корабельної столиці землю облітає з краю в край.
Миколаїв – білосніжний корабель України. Воно існує на місці, де обіймаються Інгул та Південний Буг з сивої давнини. Адже місто-порт заснували ще кімерійці 1250-925 років до нашої ери. У часи середньовіччя князь Литовський Вітовт побудував тут замок і митницю для торгівлі з татарами. У кінці XVIII століття місто стає справжнім центром кораблебудування. Першим громадянином міста став купець Михайло Фалєєв, на гроші якого були закладені верфі, суднобудівничі заводи. Він також потурбувався про те, щоб місто стало красивим і зеленим. І сьогодні Чорноморський суднобудівельний завод один з найпотужніших у Європі. Абсолютно всі авіаносні кораблі колишнього Союзу побудовані в Миколаєві, як і всі вітрильні човни, які розгромили турецький флот у Синопській битві. Яхта «Ікар» першою в Радянському Союзі здійснила навколосвітню подорож. У місті багато мостів. Перший, Інгульський, збудували 219 років тому, відновлено 40 років тому, підйомна частина якого найбільша в Європі. Варварівський відомий тим, що це єдиний в Україні міст, який розводиться горизонтально.
Є у Миколаєві і своя обсерваторія, вчені якої відкрили малу планету за номером 8141 Миколаїв. Місто – батьківщина найстаршого в країні яхт-клубу. Тут надзвичайно красива архітектура, багато пам'ятників, музеїв, галерей. Унікальним є музей історії суднобудівництва, він єдиний в Україні. Миколаїв – місто-герой. Він віками охороняв південні кордони від татарської, турецької навали. Не скорився німецьким завойовникам і сьогодні закриває своїми зраненими грудьми український південь. Сплюндрований, розбитий, але не скорений. Не поставлений на коліна, він посміхається крізь часи, промовляючи своє знамените:
Доброго вечора, ми з України.
Ми з України, а значить, живемо і будемо жити.